В ТЦК, а згодом знайшли мертвим у річці. Нові подробиці трагедії. Не повернувся на фронт після реабілітації. Чи отримає чоловік тюремний строк? Отруїлись чадним газом. Батько і донька ледь не померли у власній квартирі. Посадити чи виправдати на Волинського митника завели одразу два кримінали. Трагічна звістка з фронту пекучим болем сколихнула підгайцівську громаду. Захищаючи батьківщину, загинув Павло Плесюк із села Лище. Воїн 1980 року народження, водій, електрик першого відділення другого взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Втратив життя поблизу населеного пункту Шевченкове, перше Покровського району Донецької області. Про графік зустрічі та прощання з нашим захисником повідомимо згодом. Нововолинська громада провела в останню земну дорогу героя Юрія Сасагу. Він помер 17 травня у лікарні міста Шевченкове Харківської області внаслідок отриманих поранень. Юрій був серед перших, хто став на захист України у 2014 році. Те саме зробив і під час повномасштабного вторгнення. Він боровся за щасливе майбутнє своєї родини, своїх дітей та кожного українця. На Волині у Ратнівській громаді поховали 29-річного захисника Олександра Корпача. У свято-Георгіївському храмі села Прохід відбулося відспівування. Поховали полеглого на місцевому кладовищі. Нагадаємо, житель села Прохід Олександр Корпач загинув на війні з російськими окупантами. У Луцьку на театральному майдані вшанували захисників і захисниць, що полягли за суверенітет України. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України, помолились за всіх, хто боровся за батьківщину і віддав найцінніше своє життя. Так сталося, що наш край дійсно з краю іншого протилежного від тих бойових дій, що почалися на Донбасі. Але першими туди поїхали наші хлопці. І дівчата, і першими поклали свої голови. О той дух нашого єдності з цілою Україною і те, що ми невід'ємною частиною великої України, показали ми наші хлопці, наші громадяни, наші брати і сестри. Добре, що пам'ятаємо, збираємося. Давайте і надалі оту пам'ять виявляти і шану тим. То єдине неповторне життя поклав на вівтар свободи і незалежності. Небайдужі лучани та гості міста, представники влади, поклали квіти до пам'ятного фотостенду. Цього дня вшановуємо всіх полеглих за Україну та згадуємо волинських героїв, які 11 років тому загинули під волновахою. На жаль, Україна втрачає своїх захисників та захисниць і нині. Не маємо права забути нікого. З них поки ми вшановуємо, поки ми пам'ятаємо доти, вони живуть, хоча б в наших серцях, в наших головах, ми можемо згадати якісь певні історії, можливо, навіть передати з наступним поколінням історії про тих чи інших хлопців, дівчат, і тому це дуже важливо. Адже раніше виходили цілі книги. Про героїв, про захисників. А на сьогодні, на жаль, ніби з одної сторони ми приховуємо інформацію про загиблих. Хоча нам треба навпаки пам'ятати, якою ціною нам дається мирне життя сьогодні. Тут ну в місті Луцьку. Одному з будинків у Луцьку рятувальники врятували батька та його доньку, які ймовірно отруїлися чадним газом. Як виявилось, на лінію 101 зателефонувала Лучанка та повідомила, що не може зв'язатися з своїм чоловіком, який разом із дитиною перебував вдома. Прибувши за вказаною адресою, у помешканні рятувальники виявили 27-річного чоловіка та 3-річну дівчинку без свідомості. Їх винесли з квартири на вулицю та передали медикам. Знову через необережність людей палала суха трава на Волині. Так поблизу Радошина Голобської громади горіло пів гектара сухостою чагарників та самосіву. Така ж ситуація була і на Камінькаширщині. У селі мала глуша. Обидва займання ліквідували. Особи причетних наразі встановлюють минулої доби. Дві пожежі сухої трави ледь не перекинулись на чагарники, відповідно далі на лісові масиви, але їх вчасно ліквідували співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з Вогнеборцями місцевих пожежних команд. Наголошую, що за такі дії обов'язково передбачена адміністративна відповідальність і до винних осіб вона буде застосована. На даний час, на жаль, ще ця проблема є актуальною в області ріст таких пожеж. Тому ми закликаємо громадян не спричиняти шкоди природи і не робити так, щоб цей вогонь знищував наші лісові масиви. Затримали 46-річного мешканця Харківщини, який намагався налагодити схему ухилення від мобілізації. Як з'ясували правоохоронці, чоловік підшуковував в інтернеті потенційних клієнтів та обіцяв за певну плату допомогти їм виїхати до Румунії. Свої послуги псевдобізнесмен оцінив у 8 тисяч євро з особи. А за додаткових 1700 доларів обіцяв навіть забезпечити трансфер з Волині до кордону з Румунією. Правоохоронці затримали зломисника у Ковельському районі під час перевезення ним двох військовозобов'язаних чоловіків у напрямку Закарпатської області. Фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності. Двоє мешканців Рівненщини намагалися виїхати через устилух, підкупивши прикордонника. Для безперешкодного перетину державного кордону та уникнення перевірки документів, вони встановили контакт з одним із прикордонників та запропонували йому хабар. За так званий зелений коридор обіцяли заплатити. При передачі коштів фігурантів було затримано. Тарас був мобілізований ще з початком повномасштабного вторгнення. Після проходження навчань став боронити країну на Бахмутському напрямку, проте там поранення, госпіталь, реабілітація. А далі не фронт, а самовільне залишення частини у січні 23-го. Період відпочинку від служби тривав до жовтня наступного року, поки в двері не постукала поліція та не повідомила його про відкриття кримінального провадження. У суді першої інстанції обвинувачений свою провину визнав, розкаявся заявив, що готовий поновити службу. Тож тоді на це йому призначили покарання один рік зі спитовим терміном. Та сторона обвинувачення з таким рішенням не погодилась та вирішила оскаржувати. Просить вирок суду в частині призначеного покарання скасувати, палити новий, яким визнати уставлені чи нікому корпус, в частині 5407, та призначити покарання виді позбавлення волі на строк 5 років. В решті вирок суду залишити без змін. Прокурор наполягає на реальному ув'язненні. Мовляв, це стане чітким сигналом, що подібна відповідальність не може залишатися без наслідків. Саме усвідомлення того, що особа не, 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 не буде забезпечена перевести на функцію покарання, а саме реальність його відбуття створює на наше переконання зможе підірвати як дисципліну в тому підрозділі, оскільки інші військовослужбовці, спостерігаючи за можливістю увільнення особи фактично від призначення покарання. Буду вважати, що це є належна поведінка. І тим більше є неспівстаною між тим військослужбовцям, які належним чином виконує свої обов'язки і продовжують виконувати свої обов'язки, і особою, яка самовільно залишила. Сам підсудник вкотре наголошує, що свою провину визнає та стверджує, що знову готовий приєднатися до честь, Я визнаю свою вину і бажаю далі проходити. Інших Та суд звертає увагу, що зараз вже запізно говорити про готовність продовжувати службу, адже з попереднього вироку пройшло чимало часу, а підсудний не зробив жодного кроку для повернення. Що ми прийдемо до висновку проґрунтованість задоволення апеляційної скарги прокурора, то не застосування, застосування положень 69-75 неможливо. Тобто це позбавлення волі від п'яти років. Ви стверджуєте про бажання. Вирок постановлений в січні 25-го. Куди ви звернулися? Нікуди. А обвинувальний акт відносно вас направлений 3 жовтня 24-го року. Можливо, що завадова вам звернутися. Ми ж не можемо нічого зробити. Якщо ми прийдемо до висновку, що апеляційна скарга обґрунтована, ви підете в тюрму щонайменше на 5 років. Бо ви з жовтня місяця не мали можливості, коли акт, звернутись в військову частину. Ну, ви вправі не давати пояснення відповідати на запитання. І хоч обвинувачений, знизуючи плечима, не дає чітких пояснень, знову наголошує. Він усвідомлює провину та готовий служити. Бачився, я каюся, що не так. Неправом І бажаю проходити далі в військову службу. У підсумку заслухавши всі сторони, суд постановив апеляційну скаргу прокурора підтримати, а саме призначити обвинуваченому 5 років позбавлення волі. Дарина Сопольова, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У Нововолинську після розпивання алкоголю 55-річний місцевий мешканець побив 21-річного військового. Такий конфлікт трапився вчора. А відео з місця події з'явилося у соціальних мережах і одразу викликало хвилю обурення. Після нападу військовий звернувся по допомогу до медиків. А правоохоронці встановили, що нападник цивільний громадянин з ознаками психічного розладу. Відповідно, за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень поліція вже розпочала кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. І наразі досудове розслідування триває. Нові подробиці в історії про те, як у Луцьку забрали чоловіка в ТЦК, а згодом його знайшли мертвим у річці в місті Миколаєві. Про це розповідала його дружина. А от що кажуть в поліції, в психлікарні, куди незадовго до смерті привозили чоловіка, у військовій службі правопорядку почуєте за мить? Нагадаємо, Руслана Гладунець розповіла, що по дорозі у Миколаїв з Володимиром Гладунцем наче все було гаразд, а згодом той передзвонив і не розумів, де знаходиться. Думав. Що на Волині не орієнтувався у просторі. У такому стані його знайшла поліція і відвезла не в лікарню, а у військову службу правопорядку. Принаймні так каже дружина. Скажіть, чому його в лікарню не доставили? Перший Потому, раз. Він, він, він від нас втік. От і все. Поки так. Але на запитання більше відповідати не буду. Зі слів дружини, наступного дня Володимира Гладунця знову виявила поліція, але вже брудного, босого, в чужому приміщенні без документів. Що з ним сталося? Повезли у психлікарню, але там Володимира не госпіталізували. Той кудись подівся і невдовзі його знайшли мертвим. Працівниця заправки пригадала, що раніше бачила Володимира, і той був дуже дивний і весь в землі. Чому Володимира Гладунця не поклали в лікарню? Жінка вкотре питає Мик. Миколаївського медика. Чи тут е, може вестися якесь неналежне виконання службових обов'язків? По большому угу. випадку, начальство дзвонив не я, начальство подчинене. Меня выругали, вимоті, і у мене конфлікт був з начальством. Це чому? Тому що ви його. Я хотів його положити. Я зрозуміла, вам не дозволили. Він вказувався, як ви його били там, где-то там, хто-то. Понимаете, ну, полиция должна заниматься Что с ним сейчас? Він, е, його немає, в живих. Його знайшли мертвим. А чому, скажіть, будь ласка, заборонили класти його? Ваше начальство? А, це начальство, а воно ще і в я начальство, понимаете? Оно еще и заведувало отделению, в которое я должен был выполнить. Дружина намагається дізнатись, чи взагалі реєстрували чоловіка в медзакладі. Скажіть мені, будь ласка, його вас же якось зареєстрували, що вам його привезли, правильно? Можливо, То як його зареєстрували? я не можу сказати. А А як? Так? Його ж привезли, ви мали його записати, що такий прибув, але ви. Я вами розмовляв, Ми реєструємо чоловіка, коли поступає не менше суток прийняти і не виписати його – це серйозна проблема по електронному неможливо. У приймальні головного лікаря по-своєму пояснюють, чому, так би мовити, відхрестились від болинянина. У зв'язку з тим, що в нього були численні гематоми та садини, його було направлено в ЛШМД, в Лікарня швидкої медичної допомоги на консультацію. Ага, а як він мав туди потрапити? Швидка його забрала? Швидка повинна була його забрати. Ну його чи забрала чи ні, цього сказати не можу. Ну це, якщо чесно, дуже дивно. Ви ж на мабуть його його рапорт написала поліція при його затриманні. Ви мали б передати офіційно його? Він же сам туди не міг піти. Де саме були гематоми і який діагноз поставили Володимиру у психлікарні? Не кажуть. Мовляв, медична таємниця. Схоже відповідальність перекладають на швидку допомогу. Швидка медична допомога повинна відправити його в шаме, де а це офіційно і десь зафіксовано, прописано? Його просто не прийняли в швидкий е, черговий лікар не приймав пацієнта швидкої медичної допомоги. Він їй відмовив і сказав направити в ЛШМД. І швидка допомога повинна була туди поїхати. Хто викликав швидку допомогу? Ну, його ж привезли з поліції швидкої допомоги. Ну, дивіться, в мене інформація. Швидка допомога не, як, не уїжджає, поки пацієнта не приймає лікарня. Кожен неначе омиває руки від цієї історії. От в мене інформація, що патрульна поліція мені сказала, що вони написали рапорт про його затримання і його там залишили. Рапорт так є. Ну от його там залишили, і ваш е, діжурний лікар сказав, що ваш голов... головний там лікар не дозволив його лужити, але е, він потримає, поки ми приїдемо. С... це я сьогодні вперше раз чую, що ви говорите, що його відправили на швидку допомогу. Не знаю, хто там вам що говорив. Ну я вам говорю, як було. Поліція до вас приходила, перевіряла ці факти всі. Його спити. Так такого запиту не було. У поліції кажуть, що розслідування вже завершили і справу закрили. Мовляв, ознак насильницької смерті не виявили. Я вам обіцяла представити постановлення, о закритті. І там будуть всі аргументи. Точому ми закрили, коли ми закрили. Хто закрив? Ви ж все одно якісь мусили слідчі дії проводити. Що тоді з ним трапилось за всі ці дні? От що його призвело до смерті? Смотрите, ви получите атлет. Потому что по телефону, опять же, я не имею права разглашать такую информацию. Получите ответ, будут вопросы, подходите, я вам лично отвечу. Руслана Гладунець каже, звернулась і у військову прокуратуру, аби перевірили, що відбувалось із Володимиром у стінах військової служби правопорядку в Миколаєві. У ВСП на її дзвінки не відповіли. Жінка чекає відповідь із Волинського ТЦК, не знає навіть за якою військовою частиною був закріплений чоловік. Зауважує, що приносила в ТЦК довідки, мовляв, у чоловіка проблеми зі здоров'ям, але їх навіть не розглядали. Жінка сподівається, що від. Гукнуться люди, котрі можуть щось повідомити про її чоловіка Володимира Гладунця. Що з ним відбувалось? І на чиїй совісті смерть Володимира. Чи в цій трагічній історії винних нема? Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. У Луцькому районі троє Волинян облаштували підпільний цех із виготовлення контрафактних цигарок. Приміщення обрали досить незвичне. Колишній дитячий табір цигарки виготовляли за допомогою спеціального обладнання та сировини, замовленої через інтернет. Готову продукцію фасували в пачки, клеїли підробні акцизні марки, надруковані на звичайному папері, і пускали у продаж. Під час санкціонованих судом обшуків правоохоронці вилучили у приміщенні підпильного цеху обладнання та сировину вартістю майже 800 тисяч гривень, і нині встановлюються особи усіх причетних до незаконної діяльності. Thank you. Уродженця Донеччини звинувачують у підробці документів. Молодик зібрався виїхати до Польщі, попри заборону для військовозобов'язаних покидати територію України. Про всі можливі лазівки та нюанси виїзду відповіді шукав через мобільний додаток Телеграм. Там він домовився за 8 тисяч доларів США із придниками про виготовлення документів, що надають право безперешкодного перетину державного кордону. У одному з поштових відділень на руки отримав наказ товариства з обмеженою відповідальністю «Новоожиць» ...цукровий завод, ніби про направлення його у відрядження як працівника до Варшави на 21 календарний день. Підпис директора виявився підробленим. Не полінували зломисники виготовити і наказ Міністерства економіки. Не встановлена досудовим розслідуванням особа за допомогою комп'ютерної техніки умисно виготовила підроблені документи. Наказ Міністерства економіки України номер 7570 від 2023 року про бронювання військовозобов'язаних за ТОВ Новооржицький цукровий завод, в який внесли недостовірні відомості про бронювання, підробивши електронний цифровий підпис заступника міністра. Звісно, наказу з таким номером не виявилось на офіційних джерелах. Що цікаво, молодик проживає наразі на Дніпропетровщині. Завод, від імені якого виготовили підроблений наказ про відрядження, знаходиться на Полтавщині. А попався хлопець на Волині в пункті пропуску ягодин саме під час проходження митного контролю. До слова, зараз підприємство перебуває у стані припинення. А за підробленими документами, 27-річний військовозобов'язаний, ніби обіймав посаду заступника начальника відділу постачання та збуту. Суді зізнається, що йому соромно. Я не намагався втікти від війни. Ще можу служити, що мене сажати, я ну, не зовсім розумію, Це, я можу дійсно бути корисним. Я ходив, на раз, раз, ну, нам в місті прилетали по заводу, ми ходили, допомагали людям, збирали речі. У мене на той час ще була автівка, я там розвозив, багато людей розвозив, допомагав. Ну, то есть, Тобто в мене є подяки. Також на першому суді я прикріпляв, але не в усій мірі всі чеки про те, що я донатиме за суду. Я можу, що буде корисно цієї держави. Вирок суду першої інстанції, яким призначено півтори роки обмеження волі, обвинувачений оскаржує в апеляції. Я, на мою думку, вважаю, що те, що мені присудили шасному районному суді, це дуже велике для мене покарання, що я не розбирався в розліті цієї справи з першого разу, тому що адвокат мені сказав, що погоджуйся, тобі нічого не буде. А, ну, є, я не приносив ніякі документи, я вважав, що це мені так пройде. Обвинувачення позитивно характеру. Е, працює. Просить призначити йому покремі за свантах 69 і призначити покремий на вигляді штрафу 85 тисяч гривень, оскільки він буде направлений в бюджет і буде більше корсів. Захисник стверджує, що молодик користі суспільству принесе більше, якщо не буде обмежена його воля. Вину свою хлопець визнає повністю на військовому обліку. Перебуває як того вимагає закон. Повністю розкажеться, не перешкоджав досудовому розслідуванню. перших днів також займається волонтерською діяльністю. Однак, попри те, що обвинувачений допомагав слідству встановити осіб, що виготовляли документи, правоохоронцям не вдалося. Оплату в умовних одиницях за кримінальну послугу хлопець здійснював на криптогаманець. Маєте право на останнє слово, якщо бажаєте ним скористатися. Дійсно, шановне. Колеги суду, прошу вас, будь ласка, мене не саджати. Я дійсно можу бути корисним цій державі. Якщо ну, служити, так служити. Ну, для мене це не є питанням. Я не, не намагався дійсно запустити з країна. У мене там ставились. такі, така ситуація, я це зробив. Але ну, натомість я ще можу дійсно бути корисним цій державі. Апеляційний суд залишив скаргу без задоволення, а вирок Шацького районного суду без змін. Півтора роки обмеження волі ймовірно також можна провести із користю для суспільства, бо така форма покарання передбачає тримання засудженого в кримінально-виконавчих установах відкритого типу без повного відокремлення від суспільства з обов'язковим наглядом та залученням до праці. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Судити не треба виправдовувати. Наполягає офіс генерального прокурора в своїх апеляційних скаргах на виправдувальні вироки Луцького міськрайонного суду по двох кримінальних провадженнях щодо колишнього митника. Ця особа вже двічі виправдовувалася в обох кримінальних провадженнях. Це інспектор митниці. І це якраз такий наглядний приклад, як офіс генерального прокурора створює видимість боротьби з корупцією. Тобто штучно створюють один факт, поділили на два кримінальні провадження. Відповідно, держава витрачає ресурси купу часу і купу сил для того, аби розглянути ці провадження. Вони розглядаються одне з 19-го року, а друге з 21-го року. Хоча це подія одного і того самого факту і стосується одних тих самих обставин, в один той самий час. Просто потрібно було зробити показник для роботи. Ось це і є наслідок на сьогоднішній день. За Алами кримінального провадження Олександр Ліпич, будучи інспектором митного поста Луцьк Волинської митниці, мав перевірити дані, подані підприємством автоімпорт груп для підтвердження заявленої митної вартості транспортних засобів під час їх митного оформлення. Не залучив спеціалістів та експертів відповідних установ і підрозділів для визначення календарного року випуску транспортного засобу марки Ман. Не направив до офіційного представника марки Ман в Україні запит стосовно надання інформації про дату виготовлення та першої реєстрації транспортного засобу з метою виявлення і недопущення фактів ухилення від оподаткування. Ще в суді першої інстанції підіймалось питання про те, що у правоустановлювальних документах на транспортні засоби здійснено виправлення в даті першої реєстрації автівок, що своєю чергою призвело до неправильного митного оформлення. Хто мав умисел і здійснив виправлення? Та на якому етапі схоже для обвинувачення інспектора неважливо, головне, що він мав це виявити. Чоловіка звинуватили у службовій недбалості, яка спричинила шкоду на загальну суму майже 162 тисячі гривень. Саме стільки мав отримати державний бюджет України у вигляді митних платежів. Інше кримінальне провадження з аналогічним змістом. Теж підприємство ввозить таку ж автівку. На цей раз збиток державі майже 155 тисяч гривень. На питання чого провадження не об'єднали, дві колегії суду мають вже вкотре розбиратися. Відповіді не отримали за подану апеляцію офісом генерального прокурора, мають віддуватися вже волинські прокурори. Це провадження я коментувати не буду. Я вже вашим колегам раніше повідомляв Це провадження офісу генерального прокурора. Я не є старшим групи. Зрозуміти мене правильно. А свою думку можете якось використати підтримувати свою обвинувачення думку в судовому засіданні. Фірма, яка ввозила автівки, вийшла сухою з води у 2022 році. Коли судова тяганина щодо митника була в самому розпалі, приватне підприємство «Автоімпортгруп» збанкрутувало ні до його директора і одноособового власника, ні до брокера, який займався оформленням всієї митної документації питань у правоохоронців не виникало. Збитки вказані в обвинувальному акті в держбюджет не надійшли. І досі на сьогоднішній день ліпуч ходить і доводить про те, що до суду, і доводить про те, що він не вчиняв протиправних дій. А особа, яка дійсно спричинила державі збитки у розмірах, які інкримінується ліпучу, до сьогоднішнього дня йому ніхто питання не поставив, оскільки це саме собі до сподарювання має сплачувати акцизний збір, а не інспектор митниці. До сьогоднішнього дня йому ніхто питання не поставив про сплату цих коштів. На цей раз обидва заплановані судові засідання по суті не відбулись. Головуючий суддя заявив самовідвід переглядав ухвалу Луцького міськрайонного суду Волинської області від 5 вересня 2018 року. Про арешт майна відповідно ухвалу апеляційного суду датованим 12 вересня 2018 року в складі колегії клуббурсу Грошицький у зв'язку з цим. Відповідно в до статті 76 шостої, повторна участь суді унеможливлюється згідно з вимогами КПК. Попереду нові засідання нової колегії суддів, які вони приймуть рішення, дізнаємось згодом. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аварс. 23 травня синоптики прогнозують в Україні мінливу погоду. На заході день буде похмурим, можливий дощ. Температура вночі 10-13 в день від 16 до 21. Малохмарним день буде на сході країни. Температура вночі 11-14 в день від 24 до 25. У північних областях хмарна погода в житомирі з дощем. Температура вночі 10-12 в день очікують від 21 до 23. Хмарно з проясненнями буде на півдні 11-13 вночі вдень від 21 до 26. У центрі країни прогнозують переважно малохмарну погоду. Температура вночі 10-11 вдень до 25.